Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, у нас сьогодні з вами буде незвичайне заняття. Ми з вами сьогодні відправимося в космопорт і послухаємо казочку про пригоди ракети Зорянки. Сідайте зручненько, діти, і слухайте. Ось ми з вами і добралися, діти. Одного разу в далекому космопорті жила маленька ракета на ім'я Зорянка. Вона мріяла про подорож до зірок, але інші великі ракети сміялися з неї.
Ти ще надто маленька. Космос – це справа для справжніх гігантів.
Але Зорянка не здавалася. Вона слухала розповіді старого космічного корабля Оріона про пригоди у відкритому космосі, про негамонність, про планети, вкриті кригою, і про далекі зірки, що мерехтіли, ніби дорогоцінні камінці. Одного дня до космопорту прибули вчені. Вони оголосили, що шукають найсміливішу ракету для секретної місії – доставити маленького космонавта-робота на місяць. Зорянка підняла свій носик і сказала:
Я готова.
Всі здивувалися, але вчені перевірили її двигуни, її паливні баки і вирішили – вона ідеальна для цієї подорожі. Настав день запуску. Лічильник відраховував секунди. 5, 4, 3, 2, 1. І ось Зорянка злетіла у небо. Вона тільки залишала за собою вогняний хвіст. Вона перелетіла крізь хмари, подала силу тяжіння і опинилася в безкрайному космосі. Навколо було тихо, і зірки сяяли, як маленькі ліхтарики. Маленький робот-космонавт передав сигнал із кабіни.
Ми летимо на місяць.
Зорянка гордо несла свого пасажира через простір. Нарешті вони приземлилися на поверхню місяця, і робот висадив прапорець, щоб залишити слід людства. Після успішної місії Зорянка повернулася на Землю, і тепер всі великі ракети поважали її. Вона довела, що головне – це не розмір, а відвага і велика мрія. І з того часу Зорянка більше не була просто маленька ракета, вона стала справжньою героїнею космосу.
Ось така чудова розповідь, діти, вийшла про маленьку ракету Зорянку. А ви хотіли полетіти, якби у вас була власна ракета? А куди? Напишіть мені, будь ласка. А зараз давайте спробуємо скласти розповідь про ракету за схемою. Що це? Ракета. Ракета, діти, це космічний корабль, який доставляє людей і техніку в космос. Вона злітає в небо за допомогою потужних двигунів, які викидають вогняні пелюстки. Щоб ракета змогла злетіти, їй потрібно багато пального і точний план маршруту. Люди, які перебувають у ракеті, відчувають радість і збудження, адже вони вирушають назустріч до нових відкриттів у космосі. Ось таку, діти, розповідь про ракету склала я. А тепер ви складіть про любий космічний транспорт і надсилайте мені. А я кажу вам до побачення, діти.